Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я вам розповім про українські традиції та прислів'я, пов'язані з хлібом. Хліб всьому голова. З давніх давен український народ понад усе цінує хліб і сіль. Хліб – достаток, сіль – гостинність і щирість. Хліб – оберіг сім'ї, родини, що є основою людського життя. Хліб на столі – велика радість людям, свіжий, духмяний, він убрав у себе тепло сонця і всю щедрість матінки землі. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Україну називають хлібним краєм. Українці дуже працьовитий народ. Ой, гарний хліб! Де бере початок хліб? Хліб проростає з пшеничного зерна, яке називають золотим. Так, золото та зерно вони схожі за кольором, хліб і дорогоцінний метал. Пшеницю виростити не набагато легше, ніж відобути золото. То суть в іншому. Якщо золото буває самородним, то самородного хліба немає. Його можна одержати тільки завдяки наполегливій праці. Людей, які вирощують хліб, називають хліборобами. Кожен хлібороб добре знає, наскільки важка праця хліборобська. Але люди із задоволенням виконували її, щоб на столі був свіжий духмяний хліб. Недарма кажуть, не буде хліба, не буде обіда. Старі люди казали дітлахам, їжте на здоров'я та сил набирайтесь і запам'ятайте, не ми хліб носимо, а хліб нас. Важливого значення надавання хлібові українці надавали у звичаях і обрядах. З хлібом і сіллю зустрічають дорогих гостей, з хлібом проводжають молодих до шлюбу. Хліб приносять у дім новородженого. З давніх давен, виряджаючи сина в далеку дорогу, мати загортала в рушник окраєць житнього хліба. Хліб – вірний друг у дорозі і служитиме оберігом.
Хліб і рушник – одвічні символи українців. Хліб і сіль на вишитому рушникові символізують гостинність українського народу. Живемо, хліб жуємо, а іноді й присолюємо. Хліб – найважливіший незамінний атрибут обіднього столу в усьому світі. Наші предки, яким важко діставався хліб, цінували його і поважали, знали хліба справжню ціну. Ще з пелюшок дитину привчали любити і шанувати хліб. Той, хто з'їсть увесь даний йому хліб, не опустивши ні крихти, буде здоровим та матиме удачу. Хліб рятував від голоду і в війну, і неврожайні роки. Народ оспівував хліб, ставився до нього дбайливо і трепетно. Викидати хліб вважалось великою неповагою. За прикметою це віщувало голод і хвороби. Так чи інакше, все пов'язане з хлібом вказує на те, що потрібно бережливо ставитися до хліба, не переводити його.